сімнадцять експертиз знадобилося для того, аби з'ясувати, чи винен колишній міліціонер Сергій Дригуля в Д Т П, в якому загинуло троє людей. Не винен. Такий висновок оприлюднив заступник прокурора Рівненської області Андрій Боровик. Щоб наголосити на правдивості експертних висновків, Андрій Боровик зауважив, що за неправдиві дані експерт несе кримінальну відповідальність.
Тобто ми спеціально проводили по трьох установах, зовсім інші експерти, всі оглядали автомобілі. І висновки, ну, які на сьогодні є. По цих всіх матеріалах випливає, що, включіть другий ще раз нам знімок, працівник міліції, який рухався на автомобілі ВАЗ, не винен у вчиненні даного Д Т П.
І демонструє схему руху автомобілів.
Зіткнення відбулось на полосі, де рухався автомобіль ВАЗ, ну а за ним там ззаді їхав Мерседес Спринтер. Тобто на полосі автомобіля ВАЗ, за кермом якого був працівник міліції. Тобто, ну, Citroen Berlingo, коли здійснив маневр обгону, він повертався в свою полосу руху, ну і відбулося зіткнення передніми і лівими, лівою, а автомобіль ВАЗ правою частиною. У кримінальному провадженні за фактом вчинення ним встановлено, що один з працівників міліції.
Але разом з тим Андрій Боровик каже, що не може стверджувати, був колишній міліціонер п'яний чи ні, оскільки відібрання зразків для експертизи відбулося на наступний день після Д Т П. Як Сергія Дригулю, так і міліціонерів, що замовчили факт участі правоохоронця в аварії, звільнили.
Це сталося у зв'язку з тим, що коли на місце Д Т П виїхали слідчі прокуратури, одним з керівників У М В С України в Рівненській області було запевнено, що відсутні працівники органів внутрішніх справ і що вказані працівники, які там були, вони вже давно звільнені. За вказаним фактом прокуратури Рівненської області в подальшому було ініційовано службове розслідування, яке було доручено міністру внутрішніх справ. І за результатами службового розслідування низка працівників міліції була звільнена і окремі з них понесли дисциплінарну відповідальність.
Заступник прокурора області каже, Сергія Дригулю звільнили не за участь в Д Т П, а за те, що втік.
Він, як працівник міліції, зобов'язаний був надавати першу медичну допомогу, вжити заходів до збереження слідів скоєння Д Т П, вжити заходів до якомога швидшого встановлення істини, і зважаючи на те, що він сам був слідчим міліції і розумівся на цих речах. Однак він зник з місця скоєння Д Т П.
Нагадаємо, дана аварія сталася двадцять першого жовтня минулого року в житловому кварталі «Щасливе». Наразі ж колишній міліціонер Сергій Дригуля і надалі фігуруватиме у розслідуванні, поки не встановлять особу винуватця. Проте самого Дригулю вже виключили із цього списку. Анна Хіночик, Ярослава Зятик, Олексій Самойлов у ритмі подій.